Рубрика в телемарафоні про це не розкажуть. Вітаю вас, шановні друзі. Україна може втратити півтора мільярди євро лише через те, що виродки у владі намагаються якомога більше урвати із цих грошей. Дуже цікаву історію розказав народний депутат Ярослав Залізняк. Справа в тому, що Україна мала отримати півтора мільярди євро фінансової допомоги від Світового банку. Для цього Офіс президента повинен був підписати декілька законів. Один із них, номер п'ятдесят вісім шістдесят п'ять, про комісію із цінних паперів. Але цей закон Офіс президенту не підписав. А знаєте чому? А тому, що комісія з цінних паперів написала запит до Офісу президента і попросила їх не підписувати цей закон, допоки не буде прийнято окремим законом підвищення їх зарплатні. Як уточнює Ярослав Залізняк, зарплата у сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень на місяць їм в ніс коле. Вони хочуть отримувати мінімум триста тисяч гривень. Також у комісії з цінних паперів була ще одна вимога – прибрати норму про те, що якщо ти регулюєш ринок, то твій член сім'ї не може займати посаду у професійних учасниках ринків капіталу. Тобто не треба боротися із цим кумівством, треба прибрати цей пункт із закону, і тоді всі будуть щасливі. А саме цікаве, знаєте що? Що Офіс президента так і не підписав цей закон. Тобто в тій ситуації, коли влада постійно каже, що в Україні немає грошей і просить партнерів дайте нам гроші, Світовий банк каже, ми вам даємо півтора мільярди, але проведіть реформи там у певних відомствах. Але владі невигідно вводити якісь реформи і змінювати тих людей, які вже, як то кажуть, приручені і приносять свою подяку кожного місяця в конвертику. І після цього вони продовжують брехати, що працюють для перемоги України. Ознайомитися з цією інформацією ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.